Щоб не впало. А? Що це воно так качається?
Сьогодні ми відзначаємо шістдесят сьому річницю визволення нашого Хмільницького району та міста Хмільника від німецько-фашистських загарбників. Vizvolennya Вінниччини розпочалось з села Велика Родзивилівка Козятинського району. В загальному визволення України проходило, пройшло за шістсот вісімдесят днів. Vizvolennya Вінниччини проходило за, пройшло за сто днів. Весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, саме в березні місяці, з п'ятого по вісімнадцяте числа, числа е, пройшло визволення нашого району від німецько-фашистських загарбників. Е, удостоєні звання Героя Радянського Союзу три громадяни колишнього Радянського Союзу. Це Олексій Полін, який груддю своєю закрив дзот біля села Велика Вишенька, чим дозволив радя... воїнам радянської армії просуватися вперед. Зв'язкою гранат Микола Сьомак з Погребища кинувся під ворожий танк біля села Слобода Кустовецька. Крім того, що за визволення нашого району звання Героя Радянського Союзу удостоєний Андрій Касьян. Крім того, п'ять наших земляків прославили наш край і удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Вічна їм пам'ять.
шістдесят сім років тому, вісімнадцятого березня, наш Хмільник був звільнений від німецько-фашистських загарбників. Довгих два роки вісім місяців тривала окупація нашого міста.
Фашисти не милували нікого, ні старого, ні малого. Стає моторошно, коли вдумаєшся в те, скільки потрібно було пережити, перестраждати і яку мати мужність і стійкість, щоб не впасти перед ворогом на коліна, зуміти вижити в тих жахливих нелюдських умовах, вистояти перед ненависним ворогом. Ні повальні розстріли, ні насильницьке вивезення в рабство до Німеччини, ні неймовірні знущання не зламали волю і віру наших людей. На фронті, в партизанських загонах, в глибокому підпіллі, на кожному клаптику землі велась жорстока запекла боротьба з ненависним ворогом. Неймовірними зусиллями наших працьовитих людей вдалося залікувати важкі втрати, нанесені війною народному господарству нашому місту і району. Тож схилимо голови в знак пам'яті пошани до загиблих. Вічна їм пам'ять. А живим побажаємо здоров'я, миру, злагоди, достатку, шани і поваги. Дякую за увагу.